Світло і наявність інтернету роблять дива і наштовхують на розумні думки, навіть якщо мова йде про глибоку ніч, коли більшість із нас уже міцно спить. Саме на початку 25-ї січневої доби до шосткинки Катерини Фомичової і прийшла цікава ідея, якою вона одразу вирішила поділитися з іншими.
Ця ідея єднання, вона завжди в повітрі десь, да? І просто треба от людей направляти у потрібне русло, так? Вирішила написати допис.
А допис у соціальній мережі мав такий зміст. Друзі, не спиться, а думається. Думається, як би допомогти тим, хто в окопах. І придумалося. Коротше, ідея така. Вже сьогодні розпочнеться видача борошна. Гуманітарна допомога по 10 кілограм на людину. Ми з Єленою Прокопенко та ще одним добрими людьми вирішили отримати свою допомогу та передати її берегиням у Ковтуни. Як вам ідейка? Ці пані трудівниці смажать млинці, готують вареники для наших воїнів, тож борошно завжди буде доречно. Долучайтеся, якщо є бажання. Гуртуйтеся і допомагайте. Написала пані Катерина на своїй сторінці і лягла спати з думкою про те, що реалізовувати свою ідею почне вже вранці. І от на своєму пункті видачі гуманітарки вона потрапила в неоднозначну ситуацію.
Я зранку зайняла чергу, я там стояла. От,
Тобто як пересічний громадянин.
так, я не користувалась своїми там депутатськими повноваженнями, так сказати. Я звичайна громадянка, звичайна шосткинка. От, дещо у цій черзі сталося, і, мабуть, треба про це розповідати і не замовчувати, бо мені ця ситуація не подобається, яка складається у нас в місті. Мене витягнули за куртку з черги, якась жінка, сказала депутатам, та тут нічого шататися, депутатам приносять це борошно на дом. Я пояснила, що я збираю на ЗСУ, це загальне поняття, да? Конкретно я збираю це борошно на ковтуни, берегиням нашим ковтунівським, передам через наших волонтерів Олену Вареник і Таню Макарюк.
Наша співрозмовниця каже, що просто захоплюється жінками, які майже увесь свій час приділяють виготовленню смаколиків для воїнів, що ризикують життям на передовій. Допомога ж берегиням у вигляді борошна їм буде дуже доречна.
Для мене це не може такі речі. Я готувати вмію, готую, але такими масштабами вони молодці. Вони і млинці там крутять, і вареники ліплять. Потім вони всі, це ж готова продукція, її ж треба насмажити, наварити. Потім там стоїть вакууматор, вони це вакуумують і відправляють на нуль нашим хлопцям. Де одразу, як я починаю пояснювати, люди одразу долучаються. Хто пакетик дав, там фасоване кіло 800, ці пакуночки фасовані. От, і люди одразу починають долучатися. І у мене зараз у автомобілі, у власному, Багажник, ну от побачите, да, я там фото зробила, він повний, я настільки, ну, не очікувала.
Для тих, хто вирішить віддати отриману гуманітарку або поділитися частиною борошна заради того, аби наші захисники могли поласувати смачненьким, пані Катерина пропонує звернутися до будь-якого волонтерського центру або волонтерів, до яких є довіра.
Приносять до волонтерського центру «Шостка», «Шостка добро», з любов'ю в серці. Так, ну, я вирішила віддати дівчатам з любов'ю в серці, і вони напряму відвозять ковтунівським берегиням. Кожен сам це вирішує, тобто я вирішила для себе отак зробити. До мене доєдналися люди, які мені вже довіряють, я довіряю. Отак от такий ланцюжок, да, як на День єднання, День соборності, такий людський ланцюжок утворюється.
До речі, активна панянка розповідає, що шосткинці діляться продуктами безпосередньо з нею вже не вперше.
Я прошлого разу ото коробки такі віддавали по 18 там кілограмів. Я цих коробок, ну, штук, навірно, 12 привезла. Тобто там була і кава, там були і макарони, там і олія, і шоколад, там ще щось. Ну, коробки просто ставили, грузили, грузили. Це на повній довірі до мене люди отак от, ну, допомагають, так? У мене є автомобіль, і я, ну, нікому не відмовляю. Хто хоче, то приносить мені, і я відвожу. Закликаю людей єднатися, доєднуватися до допомоги нашим хлопцям. Ми повинні чітко розуміти, що зараз оце все життя, яке вирує навколо, оце ми сидимо там, каву п'ємо, так? Ми займаємось своїми якимись там побутовими справами. Це все завдяки нашим воїнам.